26 квітня 2006-го після тренування у Вальдебебасі Зінедін Зідан поїхав на прес-конференцію, де шокував увесь світ, оголосивши про завершення кар'єри. Попереду залишалося ще 4 матчі Примери, але це в Іспанії. Влітку у Зізу були ще деякі справи на німецьких полях. У завершенні кар'єри саме на Mundial француз бачив певний символізм. Вперше про ідею попрощатися з футболом він заговорив ще за 3 місяці до фатальних подій у Берліні, в одному з мадридських готелів. Зізу було вже 34, проблеми зі спиною замучили француза, і він вже не міг викладатися на повну, а грати за такий клуб, як Реал, і не відпрацьовувати на всі 100 він би ніколи собі не дозволив. 7 травня Реал, втративши будь-які шанси на чемпіонство, проводив останній домашній матч сезону проти Вільяреала, а Зідан прощався з Мадридом. Того дня він був особливо напружений, адже на переповненому Бернабеу були його головні фанати – сім'я. Приїхали всі – батьки, брати, діти, дружина зі своїми родичами. Перед стартовим свистком на стадіоні пройшов невеличкий перформанс. На трибунах білі картонки з 5-м номером. Звідусіль було чути «Грація Зізу». А на головній фанатській трибуні майорів величезний плакат із зображенням Зідана. Він був лише одним з Галактікос, але єдиним з тієї команди, з ким так попрощалися. Матч закінчився красивими 3-3, а сам француз забив після навісу Бекхема. Після фінального свистка ридали всі – Зізу, його сім'я, вболівальники. Після гри Флорентіно Перес увійшов у роздягальню і привітав кожного гравця окремо. І в той момент Робіньо вирішив пожартувати. Мовляв, Зізу сказав, він продовжить кар'єру, якщо йому запропонують дворічний контракт на 6,5 мільйонів євро за сезон. Усі засміялися, але Флорентіно був серйозний і відповів, що готовий укласти угоду. Усі обернулися на Зідана. Він задумався на секунду, подивився на Переса і відповів – ні. До речі, про це мало хто згадує, але Зідана на чемпіонаті світу могло і не бути, адже офіційно він закінчив у збірній після невдалого Євро 04. На чемпіонат Європи в Португалії Ле Бльо їхали в статусі чинного чемпіона, але вилетіли вже на стадії чвертьфіналу, мінімально програвши збірній Греції. Зідан видав шикарний турнір, а матч проти Англії, в якому Зізу оформив переможний дубль, стане класикою. Але одного генія Зізу було замало. Здебільшого французи виглядали лише блідою тінню самих себе. Незважаючи на хорошу гру Зідана, він був вимотаний, травми і важкий сезон у Мадриді сильно вплинули на його моральний і фізичний стан, а виліт від греків остаточно добив. 12 серпня Зідан вирішив поставити хрест на збірній, аргументувавши це тим, що він більше не в змозі грати на два фронти. Це рішення не зрозуміли, але прийняли. Після відходу Зізу збірна почала стагнувати. У групі відбору на світову першість у Німеччині суперниками Франції стали Ізраїль, Кіпр, Швейцарія, Фарери та Ірландія. У перших шести матчах відбору французи здобули лише дві перемоги над Кіпром і Фарерами. Решта матчів були зіграні в нічию. У команди була маса проблем як на полі, так і за його межами. Раймон Доменек не користувався авторитетом усередині команди і ніяк не міг знайти спільної мови з лідерами збірної. Але влітку 2005-го сталося диво. Зінедін Зідан повернувся до збірної, вирішивши врятувати дупу свого колишнього наставника. До речі, кому цікаво, після повернення Зізу триколірні виграли 3 гри з 4 і з першого місця відібралися на турнір. На груповому етапі Ля Бльо очікували збірні Швейцарії, Південної Кореї і Того. Здається, очевидне перше місце, але були свої нюанси. У команді був абсолютний безлад, що на полі, що за його межами. Слабка гра і ледве пройдена кваліфікація, скандали, що траплялися на регулярній основі, ще й головний тренер самодур. На турнір мали їхати Ніколя Анелька і Робер Пірес, але Доменек не включив їх у склад лише через те, що в них виявилися неправильні знаки зодіаку. Забобонний француз вважав, що це може принести невдачу. У першому турі французи зустрічалися зі збірною Швейцарії. Приблизно рівна за моментами і змістом гра закінчилася нульовою нічиєю. Зідан в тому поєдинку виглядав досить блякло і, окрім як непотрібною жовтою карткою і непоганою передачею на Вільтора, якому завадив забити захисник суперника, нічим більше не запам'ятався. У другому турі проти корейців команда мала значно кращий вигляд і зусиллями Тьєррі Анрі забила вже на 9-й хвилині. Французи повністю контролювали гру і створили купу моментів, але під кінець втомилися і пропустили від Пак Джі Суна. Французи після пропущеного пішли на штурм, але корейці змогли відзахищатися і втримали нічию. Наприкінці поєдинку Зідан отримав непотрібну жовту, що означало пропуск гри проти Того. Після провального початку, проблем у команді та повної бездіяльності тренера Зізу вирішив взяти ситуацію у свої руки.
Він зібрав усіх гравців за територією готеля, де проживала команда, і провів зустріч, що відбулася без тренерів. Команді під час довгої бесіди вдалося обговорити і з'ясувати всі свої особисті та ігрові проблеми. І це спрацювало. Завдяки голам Вієра і Анрі Франція спокійно обіграла Того і гарантувала собі плей-офф Мундіалю, де на колектив вже очікували іспанці. На груповому етапі Фурія Роха здобула 3 перемоги із загальним рахунком 8-1 і виглядала явним фаворитом проти французів. Саме на тому мундіалі почав зароджуватися стиль і команда, яка буде домінувати в наступні роки. Іспанці більше володіли м'ячем, але французи здорово відповідали гострими контратаками, в які тікали за рахунок швидких флангів і Анрі. Наприкінці першого тайму французам знову вдалося втекти в контратаку. Вієра розірвав оборону суперника, а Рібері, обігравши Касільяса, відправив м'яч у порожні ворота. Гра в другому таймі стала більш інтенсивною. Іспанці продовжували тиснути, але французи грамотно захищалися, терпіли і чекали. І дочекалися, коли на 83-й хвилині Зідан подав зі штрафного, а Вієра замкнув на дальній. Іспанці всіма силами побігли відіграватися і поплатилися за це. В компенсований час Зідан робить рахунок 3-1 і виводить збірну Франції у чвертьфінал, де на французів вже чекають Роналдо і компанія. За іменами це як мінімум фінал, по грі все також було пристойно. Того вечора французи були у повному порядку і видали свій найкращий матч на турнірі на той момент, не давши майже нічого створити супернику. І це в першу чергу заслуга Зінедіна Зідана, який 1 червня 2006-го видав один з найкращих сольних виступів в історії футболу. Кожен рух, кожен дотик був настільки легким і невимушеним, що часом складалося відчуття, ніби це не один з найважливіших матчів у кар'єрі, а буденний день на задньому дворі, де Зідан любив погратися зі своїми синами. На початку другого тайму Зідан зі штрафного ідеально навісив на дальню штангу, де чергував Анрі. Той гол став єдиним у матчі, а Зідана визнали найкращим гравцем зустрічі. У півфіналі Франція зустрілася з Португалією. Команда Сколарі не вигравала у триколірних 75-го, а Альянс Арена у Мюнхені виявилася найкращим місцем для переривання цієї серії. Португальці краще почали і в перші півгодини домінували, але на 31-й Анрі заробив пенальті, а Зідан сильним ударом у лівий кут відкрив рахунок.
Матч був досить нудним, французи сушили гру, а у Португалії мало що виходило. Молодий Кріштіану раз по раз падав у штрафному, випрошуючи пенальті, Фігу неточно навішував, а Маніші невдало бив здалеку. Свій найкращий момент португальці мали наприкінці матчу, коли після удару Кріштіану зі штрафного Бартес відбив м'яч перед собою, а Фігу з кількох метрів пробив головою вище. У фіналі на французів чекала ще одна темна конячка тієї кампанії – збірна Італії. За іронією долі, у своєму останньому матчі Зізу протистояв колишнім партнерам і Марчелло Ліппі, тренеру, який повірив у нього в Ювентусі. Італійці одразу задрали планку жорсткості, і вже на першій хвилині Канаваро зустрів Анрі в центрі поля, після чого француза близько 3 хвилин приводили до тями медики. А після того, як Малуда, увірвавшись до штрафного майданчика, був збитий Матераці, суддя вказав на 11-метрову позначку. До точки підійшов Зідан, холоднокровно підсік м'яч, який парашутом відправився від поперечини у ворота. І знову Зідан стає героєм епізоду, який назавжди залишиться в історії гри. Зловивши кураж, Франція продовжувала атакувати, але на 19-й хвилині отримала ляпаса від Марко Матераці, який замкнув подачу з кутового від Пірло. Кінцівка тайму залишилася за Італією, але у другій половині ініціативу перехопили вже французи. Кілька хороших шансів мав Анрі, але конвертувати їх у голи форвард не зміг. Так і пройшло 90 хвилин. В наступні півгодини було відчуття, що на полі є лише одна команда, і це не Італія. Малуда і Рібері продовжували розривати фланги, а Анрі тероризував штрафний майданчик. Здавалося, що Франція врешті-решт дотисне суперника. На останніх хвилинах першого екстратайму класно пробив головою Зідан, але на місці був Буфон, який витягнув м'яч з-під поперечини. А за 10 хвилин до фінального свистку стався той самий епізод, який за підсумками Mundial навіть затьмарив італійське чемпіонство. Франція розігрувала спірний м'яч у центрі поля, але вся увага була прикута до подій, які відбувалися біля карного майданчика Сквадра Адзури. Там Матераці валявся, тримаючись за груди, а Буфон і Канаваро щось намагалися довести арбітру. У повторі світ побачив, як після кутового Зізу, не поспішаючи, повертався на свою половину поля, про щось базікаючи з Матераці. Потім француз пробіг трохи вперед, розвернувся і головою вдарив захисника в груди. Порадившись із боковим, суддя виніс вирок – пряма червона. Пізніше оператори фіксували кадри, де капітан проходить повз золотий кубок, а самі команди тим часом просто догравали матч. В серії післяматчевих 11-метрових Трезеге влучив у поперечину, а італійці реалізували всі 5 ударів і стали чотириразовими чемпіонами світу.
До речі, свою першу червону Зідан отримав ще в 93-му, виступаючи за Бордо. Тоді жирондинці в рамках чемпіонату грали проти Марселю, за який виступав Десаї. Захисник всю гру провокував Зізу і врешті-решт поплатився за це, закінчивши поєдинок з розсіченою бровою. Видаляли Зідана з поля і в 98-му, також на чемпіонаті світу. Щоправда, то була гра групового етапу проти Саудівської Аравії. Тоді півзахисник не стримався і наступив на ногу захиснику аравійців, який провокував гравця протягом усього матчу. У підсумку Зідан був дискваліфікований на два матчі, пропустивши поєдинки проти Данії і Парагваю. Ще однією передумовою до подій берлінського фіналу став інцидент, що трапився наприкінці 2000-го. Йшов груповий етап ЛЧ, Юве приймав Гамбург і у підсумку поступився 1-3. Не в останню чергу через Зідана, який в одній із сутичок вдарив головою суперника, за що й отримав заслужену червону. Вважається, що та помилка коштувала французу золотого м'яча, який вручали за кілька місяців. Про той удар можна говорити вічність, критикувати, захоплюватися, ненавидіти. Хтось вважає, що саме через Зідана французи не стали чемпіонами, а хтось відноситься до його вчинку із розумінням і не тримає на півзахисника зла. Люди досі продовжують будувати версії про те, що ж насправді сказав Матераці французу, як би завершився той матч, якби Зізу стримався. Але краще зафіксувати головне: Зідан пішов з футболу так само, як і грав у нього. Стильно, помпезно і на своїх умовах.